Кабану Олександр, що за статтями 19 ст. член 2, 193, 94, 94 -4, 28, 4, 38, 4. Так, хто з'явився судове засідання на нас? Судове засідання з'явилися за прокурор Хевчук, підсудні Базилюк, Маслюк, Охтаєвич, Мартинівський, захисники Вольнюк, Маслюк, Мартинівський. Не з'явилися захисники Шрелепо та законі представник Померного Фісуна Сокола. Чи як у судові може? Так, пан Бухтаєвич, Таєвич, що з вашим захистом? Взаємодії можна без нього. Можна без нього. Це ваша правда. Але немає законного представника померного обвинуваченого сопера. Думка прокурора про можливість продовження соплення дано принято. Зараз захисник обвинуваченого позивника Сергія Олександровича ви не було біля. Що вважаєте, що такі обставини неможливо пролухати робити вже будуть порушені права особи, яка приймає управляю, що миляє інтереси який, на жаль, сьогодні вже з нами немає. Захисник маркінського Захисник Масківка. Захисник виконувань, що маскукав маску повиходимо, що абсолютно повністю підтримую свою колегу. Дійсно, це є так і ми не можемо пов'язувати на ваш доступ. Або не бачимо. Так, Козалюк. Звонимо тут. Звонить з чим. А те, що сьогодні, саме сказав. Селяни, у нас. На розсудцу. Мартинівська. На розсудцу. Маслюк. Я вважаю, що це все правильно, ми можемо без представника і тут не обвинувачений, що його немає. Я читаю, з власити Чого ми тут віковому нічого не поводимо? Дякую. Себе. Суд постановлю москвіки. Від на даний час від обвинувачена Мартинівського та його захисника надійшли клопотання, яке має важливе значення для слухання даного кримінальної справи. І вирішення питання, що передбачено Кримінально посадили кодексом України, що може потягнути за собою наслідки, що пов'язані з обвинуваченням інших підсудних, на сьогодні в судовому засіданні слід оголосити до перерву додати, яке визначена судом раніше і узгоджена з іншими сторонами право справи. А саме, Перерва оголошується до 7 травня, до 11 години. На сьогодні судове засідання закінчено.